Ну що, готові до короткого тренування, яке підійде на щодень? Ми протренуємо окремі групи м'язів і будемо тримати нашу спинку у тонусі. Знадобиться нам дуже мало часу. Включаємо таймер і починаємо працювати. Перша вправа, ми починаємо підсідати. Відставляємо сіднички назад, носочки в ніжках злегка на 45 градусів. Відставляємо саме таз назад, наче дубцею шукаємо стільчик. Коліна не виходять за пальчики. Тримаємо спинку рівненько, не прохиляємо ось тут в попереку. Тримаємо в нейтралі. Просто відводимо таз назад. Видих. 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 Беремо слабеньку резинку на другу вправу. Будемо виконувати на плечові суглоби і на м'язи плеча, які стабілізують положення. Готові? Поїхали рівненько перед собою на 45, прямо на 45 і тримаємо напруження вниз. 45 перед собою. 45 тримаємо напруження вниз. Раз, два, три. Плавно вниз. Раз, два, три. Плавно вниз. Навіть якщо дуже важко, тримаємось. Це дуже корисно для плечей, особливо при сутулості. Буде біль у плечовому суглобі. З цим треба якось боротися, тому тримаємось. І ще один. І плавно вниз відпочиваємо. Буквально 20 секунд. Друга вправа. Зачіпляємо резинку за стопи. Тримаємо вузеньку постановку ніжок. Нахиляємось, м'які коліна і тянемо лопаточками. Не руки згинаємо в лікті, а саме зводимо лопаточки, наче плечі стягуємо до попереку. Видих. Видих, лікті по сторонам. Намагаємось відчувати м'язи спини.
Чудово, не відпускаємо резинку. Зараз трішки прокачаємо наші сіднички для того, щоб сформувати наш поперек і ось цю поличку. Ніжки вузенько тримаємо. Поїхали, відтягуємо таз назад, коліна не згинаються, вивели. Відтягнули таз назад і тазом вперед затиснули. Намагайтеся відчувати сідниці. Тобто з оцієї точки зажали сідниці, іначе штовхаєте тазом вперед. Пум, затиснули сідниці. Спинка, бачите, в нейтралі. Я не прохиляюсь, не роблю ось так. Ось такі рухи ми не виконуємо. А в нейтраль спина, наче вона у нас загіпсована. І виконуємо лише сідниці. Затиснули, вижали. Затиснули, вижали. Добре. Повертаємось до першої вправи. Пам'ятаєте, яка? Присідання. Не робимо перерву на водичку. Тренуємось. Підсіли назад. Відставляємо таз, намагаємося якомога нижче сідати з рівною спинкою. Таз провалюється між колінка. З нижньої точки затискайтесь, вчіться відчувати м'язи сідниць і затискати. Прям затиснули м'язи спини, вижали себе нагору. Затиснув, щоб не через коліно ви розгинаєте, а саме затиснули сідниці, наче тазом ви вперед намагаєтесь встати. Чудово. Ручки наші. Поїхали. Тримаємо напруження резинки, розвели, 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 тримаємо напруження. Не зупиняємось. Угу.
Одягаємо резинку на стопи. М'які коліна, нахилилися, наче падаємо на носочки, наче головою вниз, намагаємось впасти. Тоді вага тіла переміщається на носки, і ви чітко стоїте. Центр тяжесті вашого тіла знаходиться посередині стоп. І зводимо лопатки. Вчіться відчувати саме лопатки. Не намагайтеся дуже сильно, бачите, в мене лікті за спину не виходять. З видихом зажали лопаточки, все. Зажали лопаточки, все. Чудово. Зачепили. Поїхали, відтягуємо таз назад, як журавель за водичкою. Видих. Видих. Вниз поступово, щоб ви тримали, відчували, як сідниця розтягується. Розтягнули, затиснули. Розтягнули, затиснули. Дих, видих. Дих, видих. Вдих. Угу. Готуємо зараз останнє коло. І так, готуємось до присідання. Гарненько таз вниз, спинка в нейтралі. Сідаємо гарненько собі між колінка. Видих. Тримаємо прес, не видуваємо живіт, завжди втягуємо. Видих.
Чудово. Беремо резиночку. Водичку поп'ємо одразу після тренування. Не відволікаємось в таких коротких тренуваннях. Якщо потрібно посилити навантаження, зробіть цей сет повний ще два рази, окрім цього. Приготувалися. Раз, два, три. Готуємось на вправу для спини. Опустилися. М'які коліна. Вага тіла на носочки. Прям міцно стоять стопи, вжимаються в підлогу. І зводимо лопатки, лікті за спину не затягуємо. Видих, видих. Зворотній рух дуже повільно тримаємо. Тут зажали, плавно утримуємо. Зажали, плавно утримуємо. Угу. Чудово, залишилась крайня вправа на сідниці. Відтягуємо таз назад. Зажали. Відтягнули, затиснули сідниці, зажали. Ось тут зажали сідницю, вижали. Бачите, я тазом не подаюсь вперед, я просто зажимаю сідниці. Видих. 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 Є. Ще. Чудово! Супер! Якщо є час та сили, робимо ще два рази це коло. Якщо ні, то біжимо по своїм справам.